Друзі, з вами Тетяна. Хочу пописати зиму. Дивіться зимою, які бувають кольори. От якщо сонце сідає на снігу, з'являються і жовті кольори, і сині, в тіні десь трохи таке фіолетове, можна сказати. Монохром, але дуже цікаво малювати зиму. Для написання зимового сюжету я буду використовувати олійні фарби Winsor Newton, Montmartre. Це не дуже дорогі фарби, ці дорогі, а це такий середній сегмент. Тут у мене білила, є фіолетовий, ось такий жовтий яскравий, Вірідонова, ось фірма, потім ультрамарін. Це в нас що, кадмій. Ну, ось такі фарби, охра. Буду в небо ложити охру, щоб не зелене вийшло небо. Так, ось я накидала, що в мене буде. Тут одна гора, тут інша трохи менше буде введена вдаль. Тут якийсь ліс, тут, можливо, ялинки і такий а, з поворотом така річка буде. Ну і тут подивлюся, що намалювати. І хочу, якщо воно буде все монохромне, щось яскраве намалювати. Навіть не знаю, чи <laughs> шапку якусь, яку хтось загубив. І це шуткую, я ще подивлюся. Хочеться монохром ввести щось кольорове. Так, ну почну розкладати кольори. І тут, це, бачите, ґрунтовка в мене акрилова. Я зараз введу блакитний кольор і охру, а не жовтий охру, тому що я хочу ближче до землі зробити небо тепліше. Якщо положиш жовтий, то буде зелень в небі. Ну, ось так поки що. Так, ось трохи розкидала малюнок, малювала десь пензликом, десь мастихіном. Тут ще в горах треба буде робити склони, але поки що так тонально розкидала. Ось з цієї сторони у мене буде світло, і сюди добавлю трохи теплого. Ось така річка у мене намальована. Накидала дуже багато різних кольорів, бо в природі немає чорного-білого або синього. Тобто закладаю основу, а потім вже буду дивитись, що далі.
Так, ось мій етап. Намагаюсь розложити тонально, але щось не дуже виходить. Сніг я завжди пишу <clears throat> через якийсь кольор, додаю рожевого, охру, трошки жовтого. І ось снігові вершини теж я там писала через кольор. Ось так розложила, думаю, зараз тут затемнити трошки десь спереді, якийсь, можливо, сугроб там зробити, а потім це все повисвітляю. Ну, в принципі, тут правильно розложити тонально потрібно. Перспектива якась буде за счет тональної розтяжки і за счет того, що тут річка більш ширша, і далі вона там йде, сужається. Тут, можливо, я ще її прикрию, десь більше сніга положу, але, в принципі, чим далі, тим більше воно повинно бути таким голубеньким, сиреніватим якимось, фіолетового додати треба в білий колір, білу фарбу, і тоді щось <laughs> більш-менш вийде. Ну, поки що так, зараз відійшла трошки далі, мені здається, більш-менш так щось проглядається. Коли почну малювати сосни, то, можливо, ще краще буде. Ну, поки що ось такий етап. І ще хотіла сказати, що подекуди я мастихіном ложу кольор, фарбу, а десь пензликом. А можливо, вже я казала, вже забуваю. Вибачте, тому що коли займаєшся творчістю, то трошки якось по-іншому працює голова. Хотіла додати сонячного світла, але перетемнила деякі місця і <laughs> пережовтила ось тут. Треба виправляти. Так, ось на цьому етапі така картина у мене. Зараз трошки, мабуть, знизу тут затемню, щоб якось в, в самому, на самому передньому краї було трохи темніше і, мабуть, якийсь берег трохи зробити такий більше рваний, тому що він такий в мене якось гладенький получився. Десь трохи більше, можливо, там. А потім, як ще наверх сугроб, що, може, нависає десь над річкою. Ну, якісь такі моменти треба пропрацювати, а потім уже йти до деталізації, самого таке, воно смачненьке деталізація. Ну, поки що мені ось так подобається, навіть боюся трохи щось не те зробити, <laughs> чесно говоря. Ну, ось так. Каже, якесь враження про сніг, да, є.
Починаю деталізацію, десь трошки кущі, дерева, і зараз буду малювати сосни. Так ось, друзі, малюю сосни. І не хочу так сильно багато їх тут малювати, щоб не забити малюнок чересчур. Ну так, потрошку. Оце думаю, тут чи кущ намалювати, чи сосну, чи взагалі взагалі нічого не пробую. Можна так, якийсь натяк, що там якась малесенька є, да? І я, бачите, не малюю в стилі. Ну так, єле-єле там щось. Зараз поправлю. Я не малюю в стилі реалізму, тому а, ось так трохи покажу. Щось там є, а поки що так. А, мабуть, на камеру не сильно видно, але я на, на всіх деревах з лівої сторони, бачите, положила сніг. Десь він напав, десь він є. І ось ці дерева, треба з ними попрацювати, щось вони мені не дуже подобається. Я так вишкребла трошки мастихіном. Ну, взагалі-то мені подобається ця картина. Тут зараз на передньому плані, можливо, щось таке цікаве зроблю. Я от думаю, можливо, такий монохром зробити тут трохи помаранчевого, знаєте, як вроді би це була осінь і зненацька випав сніг. Так, до речі, в Канаді і було. Що було більш-менш тепло, нормально, а потім на початку листопада випав сніг. І моментально розтав. Він такий малюсінький був, дуже рідкий. А потім пройшло неділі дві, і в кінці листопада, десь, я не знаю, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, точно не пам'ятаю, випав уже такий справжній нормальний сніг, який до цих пір там є. Так, ну і ось під враженням цього снігу, такого красивого, я вирішила намалювати. До речі, я перший раз малюю гори, ось такі засніжені, зимові, тому мій перший досвід мені дуже подобається. Хоч я розумію, що станкова, там, професійна живопис – це зовсім інше, але мені подобається те, що я малюю, бо це моє хобі, і я десь трошечки вчусь, але взагалі-то, мені здається, вже й непогано виходить. Як вам, напишіть, будь ласка. Друзі, захотілося мені чогось яскравого, і ось додала оце дерево, і, здається, я все <laughs> Все іспортила, коротше говоря. Якщо не так, то беремо ось, ось це робимо. І, і заново треба положити сніг, тому що захотілося щось мені яскраво, але все воно вибивається із всього колорита цієї картини. Так що краще залишити ось так. Ці такі монохроми мені дуже подобаються. Почала розмазувати пальцем, думаю, може так залишити. <laughs> За що я люблю масло, це те, що легко виправити. Ви ж бачили, яку я діч тут намалювала. Ну, поки що ось так. Завтра при денному світлі подивлюся, можливо, щось тут добавлю. Можливо, ні. Отак можна мастихіном робити рисочки. В принципі, я задоволена. Для мого рівня малювання, мені здається, непогано вийшло. А тепер головне нічого не намалювати таке, що може спортити. Тому що починаєш щось улучшати, і потім виходить не дуже гарно. Завжди кажуть, що потрібна людина, яка б підійшла до художника і сказала: досить, не треба більше малювати. Тому що, ви ж знаєте, якщо ще художник-перфекціоніст, то він буде до без кінця і краю все виправляти. Але ось так, денне малювання швидке – це ті емоції, які ти хотів відобразити. І їх, до речі, не так то й просто повторити. Якщо ти будеш малювати таку саму картину, хоч захочеш повторити, то зовсім інший настрій може бути в картині, якісь кольори, можливо, не такі зробиш, тому що сьогодні в тебе не такий настрій. Ну, друзі, ось Можна на цьому і зупинитись. Будь ласочка, напишіть, як вам моя картина. Давайте поспілкуємося в коментарях. Бажаю всім здоров'я, творчих успіхів, якщо ви малюєте. Малюйте. Візьміть просто акварельку, навіть недорогу, і спробуйте щось намалювати. Це таке задоволення. Я дуже рада, що я почала малювати ось так, більш-менш серйозно вже. Все, друзі мої, пока-пока. Підписуйтесь, новенькі, вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна. Пока-пока.